А ми за той час пообідаємо.
Юрко, хто тобі дасть обідати, га?
Ну добре, перекуримо.
Який обід? Худати треба. Вечеряти будеш. Огірком. Я кажу, не пройшло півроку, <laughs> лозинки готові. Але є зато свої. Дня, друзі, ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я буду готувати нектар з персиків. Персику у нас дуже багато, як бачите.
Впав персик.
Я вже позбирала, позбираний. І ще вибираю м'який. У нас персик того року дрібний, але дуже багато. Мушу щось з нього зробити. Я буду робити сік з м'якотю, з яблуком, з морквою, з апельсинком і з лимоном. На зиму.
Ну що, подивимося?
Подивимося, посмакуємо. Дуже гарний, до речі, сік з м'якоті виходить. Так що йдемо. Так, персики я вже помила, вони вже в мене чистенькі. Також помила, приготувала яблука, приготувала моркву. Для приготування нектару мені потрібно персик, яблука, я також помила, вже приготувала, морква. Апельсинки ще в дорозі і лимончики також <laughs> доїжджаючи. Зараз мені потрібно почистити персик, повідбирати кісточки.
Цукор теж потрібен.
І цукор також потрібний там. Цукор вже регулюється за смаком, хто який любить сік. Трохи хто любить солодше, дає більше цукру, хто любить не дуже солодке, дає менше цукру. Маю почистити яблука. Ще мені каструля потрібна, яку я буду розварювати. В першу чергу я ставлю, ага, і ще мені потрібна вода. Перше я нарізаю моркву, ставлю варити, тому що морква саме довше вариться.
Може її на 3?
Ні, терти я її не буду точно. Кусочками поріжу.
Півмісяць.
Морква то є секретний інгредієнт в соці. Дітям даєш, і вони не знають, що там таке є. Так би морква не хотіли зовсім. А так буде в нас морква. Заливаю водичкою моркву і ставлю варити перший. Тоді буду додавати яблука. Яблука трошки швидше будуть варитися, а в кінці буду додавати персик. Персик дуже швидко розварюється. Апельсинки я видушу сік, із лимона також. Я покажу. Ставимо на плиту. Дай мені водичку, Юрку. До нашої моркви додаємо водичку.
Морква буде варитися до готовності практично. Тоді я буду додавати яблучка. Як повариться морква, хвилин 15, я додам яблука. Тоді буду варити моркву з яблуками. В кінці я додам персик. Персик я мушу почистити від кісточок, передивитися, щоб ніде не було ніякого гнилого. І також додам. І буду проварювати разом. Яблука я нарізаю такими кусочками, так само. Зі шкіркою нарізаю. Вбираю всі, там де чорне є, залишаю тільки качан.
Семеринка.
Яблука дуже смачні. Тільки багато облітають.
Яблуня сама скидає.
Скидає дуже рясно нас. І персик також. І так багато персика, треба обов'язково з ним зробити щось. Ще заморожувати буду. До речі, наші родзинки вже готові, не пройшло півроку, як вони висохли.
Скільки накалатило?
З тим світлом, не знаю. <laughs> Вигідніше, певно, буде купити, чим світлом. Тому що в сушарці було погано, погода не така дуже гаряча була вже. І ми переклали в електричну сушку. Так як світло гасили, то так вони і сушилися. Але гарні вийшли, можу показати. Можу по це вон. То ще не всі. Ось такі у нас родзинки вийшли. Покажу на тарілочку. Ось такі красиві. То я деякі вже вибрала сухіші.
Так попробувати.
Сухіші вибрала, а ще всі не перебрала. Деякі ще досихають. Я кажу, не пройшло півроку, <laughs> родзинки готові. Але є зато свої. Морква проварилася вже трошечки, десь хвилин 15, я додаю яблучко.
Тут є якісь пропорції?
Я скажу в кінці відео всі пропорції, так.
А, є, так? Чи можна давати скільки є?
В принципі, можна давати скільки є, якщо цей. А якщо...
Тільки по цукру регулювати, ні?
Так, тільки цукор регулювати. Так. Що у вас є більше, можете давати більше. Якщо маєте яблука, менше персика, чи не маєте.
О.
Крім того, то ще можна давати гарбуз, якщо у вас є гарбуз. У нас гарбуза нема. Якщо в мене появиться гарбуз, я обов'язково ще зроблю гарбузом. У мене ще появилися, вже приїхали апельсинки і лимон. Я з апельсинок віддам сік і цедру. Так само з лимончика я візьму сік і цедру. Чищу персики. Персики в мене падані різні, то я чищу, вичищаю середину.
Кісточки не викидай, будемо садити.
Добре. Почищу всі персики і додам до яблук. Яблука закиплять і додам до яблук. Кину персик ще. Додам цедру лимона і цедру апельсина в каструлю. Як зваряться мої фрукти, я перетру фрукти через друшлаг. Пюре моє вже готове. Я розварила фрукти, додала цедру одного лимона і цедру двох апельсин. Перемолола погружним блендером і тоді перетерла через друшлаг. Ото в мене така вийшла суміш. Я більше рідше не буду робити. Зараз я вам покажу. У мене тут, бачите, воно таке пюре. Якщо ви захочете більш рідше пюре, можна буде водою розбавити ще. Але розбавляти водою можна і пізніше, коли вам заманеться. З того пюре можна робити, так само можна собі зробити желатином пюре, до тортика давати. Дуже смачно буде. І взагалі використовувати всьому, в кремах,
Коктейля.
коктейлях, кремах. Так. Зараз ми ще маємо додати сік лимона і апельсин. Де мій ніж? Юрку? Сік з двох апельсинок. Незручно мені.
Ти дивись. Файно?
Угу. Боже, вже? Там нічого немає, я ще тисну.
То можна так сік робити, продавати.
Юрку. Юрку, що ти вже видумуєш знову, га? Що будеш продавати? Що апельсини
Я не видумую, я комбіную.
Що ти апельсини вирощуєш чи що? Ти помідори вирощуєш, а не апельсини?
Купив апельсинів, наробив соку, продав. Натиснув так раз-раз і все.
Поза шклянку.
То дві апельсини пішло на шклянку того соку.
Вон там. Ті апельсинки можна і поварити,
І я би то все зараз випив.
але вони трошечки будуть давати гірш тоді. Тоді в тому, бачу, мене вже поза тарілку пливе. Але то нічого, нехай пливе.
Так, і ще зараз лимончика сік. Лимончик буде як консервант, ще крім того. В кого є цукровий діабет, цукру можете не давати. А в кого нема цукрового діабету, також цукру можна не давати, можна додавати мед. Відкрили баночку, налили собі в шклянку, дали ложечку меду, розколотили і п'єте на здоров'я.
Мед діабетикам теж не можна, так що не видумуй.
Ну, йдеться про здорових людей. Поза тарілку налила. Зараз я проціджу ще візьму. Переціджуємо сік.
Та хай би що там м'якоть було, чого.
Ну, трохи буде плавати. Там на мене перетертий, взагалі дуже такий гарний сік. Чистесенький. Лишнє нам не потрібно. Все. Додаємо до нашого нектару. Наш нектар вже має запах, тому що я додала цедру лимона і двох апельсинок. І я додаю цукор. Небагато цукру додаю. Ви самі вирішуєте, чи давати вам цукор, чи не давати. Я напишу вам в рецепті, що скільки я дала. Поки я готувала пюре, в мене стерилізувалися банки в мікрохвильовій печі. І кип'ятила кришки. Вже готові. Так. Пюре ще покипить в мене 10 хвилин. І я буду розливати в стерилізовані банки. Чекаємо.
А ми за той час пообідаємо.
Юрко, хто тобі дасть обідати, га?
Ну добре, перекуримо.
Який обід? Худати треба. Вечеряти будеш. Огірком. Пройшло 10 хвилин. Наш нектар вже готовий. Будемо розливати в банки. Такий у нас густенький, гарненький. Сік з м'якоттю. Розливаємо в баночки.
Ковшик я кипятком облила також.
Стерилізувала.
Стерилізувала. Так. Банки стерилізовані, так як ви знаєте.
Може, так не тримай над соком, щоб банка не трісла.
Не трісне.
Весь сік спортиш.
Юрко, не бійся, не трісне нічого в мене. Так, є. Перевертаємо догори ногами. Наступне. Ось. І так буду продовжувати, поки не закінчиться в мене мій нектар. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео. Якщо вам сподобалося, як я готувала той нектар, поставте мені і Юркові вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляд.